Чому бояться чоловіки мобілізовуватися? Багато може бути різних причин. Чому в 2022 році на початку повномасштабного вторгнення у воєнкомати були довжелезні черги? Зараз цього немає. Вадим Мазевич, командир підрозділу безполотних літа БПАК в складі 3-ї штурмової бригади. Вадиме, добрий день вам. Слава Україні, героям слава, от тільки 48% призовників, точніше, аж 48% призовників не готові мобілізуватися. Так, от я пам'ятаю, коли я особисто ходив до воєнкомату, до ТЦК в червні 22-го року черги були такі, що потрібно було три дні стояти. Зараз кардинально система змінилася. На вашу особисту думку, що дійсно відлякує чоловіків від того, аби йти захищати батьківщину, от як ви вважаєте? Ви як людина, що знаходиться безпосередньо у війську? Зрозуміти правильно, тут не відлякає, тут немає роботи з людьми, людям не пояснюють, куди вони йдуть, навіщо вони йдуть. Їх лякає дуже велика кількість картинок з інтернету, розповіді, страшні розповіді про, скажімо так, бойові. Але по великому рахунку в них війна, ми захищаємо свою землю. Ви не можете говорити, наприклад, ну, людині відверто про всі, все, що ви бачите і знаєте. Це все він побачить особисто, і саме головне, саме головне, що люди повинні усвідомити, ми знаходимося в переломному моменті. Ми захищаємо свою землю. Е, ви розумієте, що якщо ми не вистоїмо, якщо, наприклад, ми люди, які пішли з перших днів, не захистимо зараз і ми закінчимося, інших не буде. Ми хочемо сказати, що ми готові передати досвід, навчити пояснити. Розповісти, і ми готові всіх прийняти. І я більше скажу: в таких е бригадах, як наша, є рекрутингові центри, є центри підготовки, які справді якісно готують, як і фізично готують, так і психологічно. Що стосовно е боязні командирів, повірте мені, я особисто знаходжу в цій бригаді, служив в інших бригадах, і е я вам скажу, що тут є чим хізуватися. Мається на увазі, що підготовка в нас кадрів набагато вища, ніж е, порівняно з ну, ранішніми, ранішніми періодами. Що стосується е, деяких е, нюансів, що е, фінансова нагорода і тому подібне, ну давайте чесно скажемо, е, всі, хто йшли добровольцями, про це напевно думали в останню чергу. І я хочу сказати, що армія, якщо порівнювати теперішню армію і армію 5-8 років назад. Це зовсім інші структурні підрозділи. Це зовсім інше підготовка йде по іншому. Йде амуніція, ви ж бачите якої якості? Тому боятися нема чого. Вадим, ви ж роз... я з вами погоджуюсь абсолютно, але будемо відвертими: люди, чоловіки, не тільки чоловіки, і жінки так само йшли е, на фронт захищати батьківщину в якості бойових медиків, а не тільки бойових медиків, снайперки є прекрасні, просто неймовірні. Е, закінчилися ті, хто готові іти на фронт, чисто через те, що всередині є почуття патріотизму, є почуття національної свідомості, розуміння свого якогось громадянського обов'язку. Ми маємо це розуміти. Це проблема і. По великому рахунку, це нормально. Так воно влаштоване суспільство. Не всі мають такий рівень патріотизму, якоїсь внутрішньої сили духу, стрижня. Це правда. Як скажіть, будь ласка, дійсно, якими інструментами ви вважаєте, було б найефективніше залучати чоловіків до війська? Ефективні якісь інструменти, фінансовий інструмент, можливо, дійсно. Чому ні? Так, нам потрібно вирішувати проблему відсутності бойової сили безпосередньо живої. На мою думку і на думку багатьох моїх побратимів, це найбільш найефективніший інструмент це рекрутинг. Рекрутинг люди можуть прийти подивитися особисто, як проходить підготовка, як проводиться робота з е, особовим складом, які навики вони отримують. І я хотів би зауважити, що більшість людей, які хоч раз побували на подібних відкритих, ну я зможем, можем, можна так назвати, е, день відкритих дверей е, жартама. Але більшість цих людей залишаються і йдуть з нами працювати, йдуть з нами воювати, захищати свою землю. Ну як от відбув, от поясніть трошки детальніше нам про рекрутинг, що це як вони відбувається? Тобто, ви кажете, що можуть прийти бажаючи. Ну як бажаючи, ті, хто не бажають, але розуміють, що так чи інакше доведеться, а, прийти подивитися, як проходить підготовка, деталь трошки деталей нам дайте, аби люди розуміли. Я зрозумів. <гум> Я зрозумів. Вони можуть навіть пройти тиждень підготовки е, в, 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 в наші центрах. Е, вони реєструються по судовій формі на сайті, на в ресурсі в інтернеті. І там далі з ними працюють вже безпосередньо е, наші рекрутери. Все це можна прочитати. Це саме в третій штурмовій, вибачте, що перебуває. Абсолютно правильно, абсолютно правильно. Третя штурмова. Ми, я говорю за, за підрозділ, якому сам особисто служу. Угу. Ну, третя штурмова, взагалі вважається однією з найкрутіших, але одразу глядачі мені напишуть у вайбер: А чи не вийде так, що я пройду, пройду тиждень підготовки, але вже після цього мене заберуть і не відпустять? Е, дивіться, ці речі краще всього уточнити безпосередньо на, е, в, в рекрутному центрі. Е, цього не відбувається. Більшість молодиків, які ну, йдуть додому і знову ж таки повертаються з великим бажанням служити саме в нас. І хочу зауважити, що е, ми даємо вибір, нам необхідні медики, нам необхідні оператори дронів, нам необхідні е, бійці, які будуть е, протитанкістами. Це все нам необхідне. І не потрібно боятися, що всі абсолютно е, попадуть е, штурмовики. Хоча хочу зауважити, що штурмовики це наша основна е, спеціалізація, і доведу, наприклад, двоє моїх друзів, які Приїхали за кордону, ну, пішли безпосередньо в рекрутинговий центр. і хотіли йти на апараті від дронів. Вони якраз пішли штурмовики, бо це набагато більше е, до, до душі. Зрозуміло з Я вам дуже дякую. Вадим Мазевич, командир підрозділу безпілотних е, літальних апаратів в складі штурмової третьої штурмової бригади.